Миру і добра вам, дорогі друзі. Бажаю. Знімаю те, що я почав. Комусь подобається, комусь не подобається, але як хоч одному понравиться, то вже буде добре, якщо хоч комусь буде корисне. Коротше, наклеїв я шаблон, отвори поробив. Трохи акуратно, трохи неакуратно. Ну, як є, нержавійка штука така, вона не дуже хоче акуратно робитися. Ну, неакуратно вийшло чого, того що я не повністю проклеїв оцей шаблон. Тому так, якщо ви будете клеїти, то намащуйте все, щоб приставало, тоді воно буде гарно получатися. Просверлив сверлом, напільником допрацював, воно тонке, пиляється хорошо. Зараз сюди буду закріпляти рівнесеньку реєчку. Отак. І по реєчці буду різати болгаркою, вирізати каркас. А тоді вже буду клеїти сюди лут бумагу. Ну, вона вирівнюється, вона вже скуйовджилася за ці дні, поки я нічого не робив. І далі будемо бачити, що. Закріпив. Як закріпив? Закріпив отак. Взяв подвіси з цієї сторони, там були отвори, і коротенькими шурупчиками це все діло прикрутив. Чуть-чуть не дожав, перевернув. Вон край видно, бачите? Підвів так, як треба. І зараз шурупи зажму і буду тоді відрізати. Так, друзі, вирізав. Ну, як би не старався, все одно трошки запартачив. І чуть-чуть довелося підрівнювати. Зажимати треба надійно на столі. З струбцинами хорошо. Трошки вигнуло, ну нічого, руками підрівняв. Стало все на місце. Зараз бумагу буду знімати, буду шліфувати кругами з цієї сторони, щоб воно все було монолітне. І тоді буду пробувати клеїти вже бумагу. Так, народ, перше, що побачили, які недоліки. Поверхня має бути ідеально рівною. І тому ми зараз носиком стараємося залізти в кожну вм'ятину, яку ми залишили після того, як сверлили дирки, зачищали і все остальне. Я там ще молоточком пару раз вдарив, і вийшла ерунда. Тому переробляємо, ліпимо другий раз. Так, друзі, коротше, захолодили ми цю штучку. Зараз побачимо, що в нас буде. Діма, розгортай.
Воно все осталось на бумазі. Прикольно і нічого не ясно. Так, рухаємося далі. Це цирк на дроті. А щось прилипло?
Чуть-чуть.
Оце все, що прилипло?
Да.
Я в шоках.
Так.
Капець. Коротше, катастрофа. Це ми перепечатували на другому лазері. Може, тут проблема із самою цією, із лазером, це не знаю. Казали, новий картридж, все хорошо, а воно щось не перенеслося. Зараз попробуємо це старе, що у нас було, ради спортивного інтересу, перенести сюди. Тако просто кусочком, Діма, бери. Гладь його. Стій, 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 щось вже не то. Треба, мабуть, обезжирити. Так, протерли, друзі, його спіритом. Наносимо, пробуємо його як-небудь, що воно скаже. Стій, ти цю частину бумаги туди. Отако, щоб цю ще раз ми могли розпечатати на ній. То капець якийсь. Як просто дивитися і як не просто його все зробити. Нічого не переносить. Бо лазер такий, або ми такі спеціалісти. Так, відключаємося до кращих часів. І так, катастрофа продовжується. Як ви бачите, принтер, пішли ще раз розпечатати. Принтер з'їв один кусочок бумаги, зажував. Ця бумага якась така цікава, вона заминається. І другий зажував. І ось я попробував по-живому перенести. Щось воно тут не того. І вже я думав того разу, що перегрів. Цього разу я вже легенько нагрів, і воно все одно не переноситься. Щось не так.
Я буду тримати, ви будете тримати.
Так, значить, що придумали? Нічого не придумали. Діма запропонував взяти скотч, не перебилось, і на скотч з звичайним струйним принтером розпечатати. От ми розпечатали, бачите, воно майже співпало з тим малюнком, що був там колись. Зараз ми його спробуємо перенести сюди і побачимо, що з того вийде. Взяв, зашліфував по кругу наждачкою. Ще раз планку, нічого я не обезжирював її, просто тряпкою стер і все. Рухаємось далі.
Не лапайте руками.
Та ж як її взяти, як не руками?
Це ж, Діма, із області фантастики. Я не бачу тоді, криво чи рівно. І що грію?
А я не знаю, що гріти треба. Пробуйте гріти. Виключеним утюгом.
Ну, він все одно теплий трохи. Ти знімаєш?
Да.
Хай буде натуралка.
Хоч буде ще посміятися буде.
Дуже добре. Буде на всю цю кричати. Так, народ, щось робимо, не знаю, що робимо. Ну, я думаю, ви тепер розумієте, чому я вас питав пораду. А, що воно гаряче, добре, це тобі не сучасні утюги. Чому ми питали поради у вас стосовно цих технологій? Чуєш? Все. <laughs> Короче, ні, з цього нічого не буде. Так, народ, рухаємося далі. Діма, задумка була класна, але як воно не сохне, нам це не підходить. Так, друзі, мої печальні, скорбні всякі процеси продовжуються. Мої неудачі. Ну, надивився я трохи інтернета. Грамотна одна людина показала, як вона це все діло переносить без утюга, але за допомогою розчинника. Мені товариш приніс розчинника трохи. Я попробував, взяв вчорашні ці всі фокуси і бачу, що переносить. Зараз піду, дають ще один листочок новенький такий, піду спробую розпечатати. Придбали вже також і лляну олію. На той випадок, якщо тут зараз потерплю фіаско, то буду пробувати нагрівати і буду із отакого нормального заліза. Тут воно 2 чи 2,5 глибина. Буду вирізати нову панель, буду нагрівати, покривати льоном, а потім пробувати льон випалювати лазером. Не знаю. Коротше, плани як в Гітлера. Але що вийде, не знаю. Так, іду розпечатувати нову бумажку і будемо пробувати переносити через розчинник. <laughs> Друзі, продовжуємо. Розпечатав я Пару штук нових вирізав. Вирізав нову пластинку. Намагався вирізати вже так, щоб в ній було як можна менше всіляких із'янів. Но все одно вона тонка і, як ви бачите, тут в цих місцях біля самого цього, як не крути, сверло залишає свої відмітини. Ну, все-таки краще вийшло, ніж ця, що була. Практика. Далі придбав я отакий валік резиновий. Я бачив, як гарненько дівчата прикатують це все діло. Буду катати я теж. Я вже не знаю, що я міняти. Розчинник 647. Буду зараз пробувати його мочити і переносити і то діло сюди. Так, 1500 у мене є кружок 1500. І зачищаю гарненько круговими рухами. Зачищаю. Так, зачистив більш-менш ніби. Ну, нюанси є все одно. Вже є як є. Так, прибираємо зайве. І вже пальці всі чорні від цього. Так. Далі беремо розчинник, беремо вату. Обезжирюємо. Я думаю, зараз обезжирю, потім обігну бумагу, потім бумагу заберу, намочу і тоді прикладу її назад. Так, ну, якось ніби так. Так, тепер воно отак має лягти. Треба сумістити отвори. Трошки не зовсім відповідає дійсності. Но приблизно хоча б треба зробити. Як не крути, як не грайся, все одно воно трошки в сторону втікає. Так. І, мабуть, треба цю сторону приклеїти скотчем, щоб воно нікуди не поділося.
Так. Це, мабуть, треба зробити отак. Сюди. Ну, на місце. Вже з'їхав. Отак. А це сюди. О. Так, тепер ми, по ідеї, зможемо відкрити його. Нанести сюди. Так, ще треба валіка цього. Він так крутиться, як мертвий дивиться. Це капець. Ладно. Так, ну що, пробуємо наносити сюди. Пробуємо наносити сюди енну кількість розчинника. Змочувати буду намагатися як можна обільніше. Він висихає швидко, швидко сохне. Ну, я думаю, що добре, що зараз не літо і не гаряче. Якийсь, може, запас часу буде, не знаю, щоб це все діло зробити. Так, забираю в сторону. Так, натягую, загинаю. Так, і пробую це діло вкатати. Так, як мене вчили. Якщо воно не з'їхало, звісно. Так. Пізно я схаменувся, ну, включивши утюг на всякий випадок, зараз прогріється, ще пройдуся утюгом гарячим. Тоді будемо бачити, що воно. Так, утюг нагрівся. Пробуємо.
Цього разу утюг ніби як ти краще прогрівся. Так, ще тако попробуємо проїхатись. О! І знову утюг. Мені кажеться, що це, що воно чорніє, то це воно відлипає назад звідти.
Можливо.
Я вже не знаю, що думати. Так, треба, щоб захололо. Чекаємо, поки захолоне повністю, що дуже гаряче. І так, захололо. Пробуємо, що у нас вийшло. Да, можна було б краще. В ямках воно не протравилося. І чуть-чуть лінії ці у нас. Зараз ми лінії спробуємо підвести маркером. Попробуємо їх підвести маркером. Бо, якщо чесно, я вже втомився його травити і витравлювати. Так, їдемо далі. На оці гайки я не звертаю уваги. Чому? Тому що тут ями, тут воно автоматично не пристає. І ми вирішили, що гайки просто ще візьмемо одні. І тут буде гайка радіма. Ріднесенька. Тому, як воно тут протравиться, нам буде все одно. Отак ми будемо гайку залишати рідну. А тут ззаду зробимо свою саморобну гайку, і тому оце на нас не впливає, бо ми йому нічого не можемо зробити. А це зараз підправлю і буду травити. Так, ну що, поїхали. Помаленьку так, підрегулюю трохи. Заливаємо сюди теплу воду. Так. Беремо кухонну сіль, звичайно. І насичуємо розчин солью. Так, щоб вона перестала розчинятися.
Так, сіль вже не розчиняється, залишаємо цей розчин. Далі беремо блок живлення, в кого який є. Ну, 2 ампера блок живлення повинен тримати. Під'єднуємо блок живлення. Така в мене імпровізована фішка. Мінус на мінус, плюс на плюс. Далі плюс під'єднуємо до нашої деталі. Ну, я тако просто покладу на неї і все. Отак, щоб було вам видно. Мінус під'єднуємо до викрутки. Ну, або до любої металевої шпильки там, чи що у вас буде під рукою. Під'єднали. Далі робимо такий середній ватний тампон. Накручуємо на нашу викрутку. Так, ну щось не дуже вийшло. Залишаємо те, що зацепилося. Треба за один раз відривати. Такого нам теж достатньо буде. Треба спочатку намотати його, потім провод крутити, щоб не було замороки, як в мене. Так. Тепер вмикаємо блок живлення. Так, ну і далі починаємо гратися. Вмочаємо сіль і поїхали. Воно потрошки потріскує. Ну і потрібно це діло робити так, щоб рівномірно витравлювати, тобто бігати однаково по всьому металі, по всьому тілі. На початку воно не такий ток сильний, а потім ток буде збільшуватись набагато. Мочаємо і от, репіти починає більше. І травимо.
Так, друзі, ну, хвилин 10 я погрався. Думаю, буде достатньо. Більше сенсу немає. Що робимо далі? Навірно. Далі беру, от мене такий йоршик, поржавівший, ну нічого страшного. Йду в умивальник і йоршиком це все діло гарненько змиваю. Ви можете пробувати розчинником. Я пробував, дуже гарно змивається йоршиком. Разом сіль змию всю звідти і краску цю. Так, і отак змиваю. І так, друзі, ось мій кінцевий результат. Те, що в мене вийшло, отака штука. Наскільки добре це чи погано, думаю, оцінювати вам. Ну, ще тут треба познімати заокруглення оці. Получилось у мене це з третього разу. То, що я знімав, вам показував, воно вийшло більш-менш нормально, але протравилось слабо. Я хотів зчистити його, щоб перенести ще раз. Бачите, тут ще остались контура. Ну, де-не-де глибоко протравилось і не так просто його зчистити. Тому сьогодні вранці по-швидкому я вирізав нову, переніс. Правда, сьогодні я трохи перегрів утюгом і прилипла дуже бумага сюди. І більше дав розчинника, розчинник розплився і трошки краска попливла. Тому тут, знову ж таки, намащуючи розчинником, результат дуже добрий. Але треба вгадати слой не дуже великий, тому що все було оце чорне, я його трошки змивав, щищав тут, але вийшло отак. Ну, тепер нова проблема, новий виклик. Зараз отак воно дивиться, ніби й нормально все. Але коли його поставиш на місце, то не зовсім його видно. Треба якось його виділити. Я зараз попробую, не знаю, привіз з дому войлок на болгарку. Попробую, може, воно щось зашліфує, а щось замастить, і може таким чином воно відділиться від цього всього і буде ці букви видно трошки краще. Ну, в принципі, як тако для себе, для передньої панелі, то може бути. Перший мій досвід у цьому всьому. Сверлив дірки вже сам, плавненько, акуратненько, намагався як можна краще. Все, що було нерівно, я все поправляв перманентним маркером. Оцим маркером. Клав замість лінієчки пилочку, тому що лінійки немає. І проводив, обводив. Так само ці гайки всі, там, де нерівності були, я все маркером замалював. І як можете бачити, навіть гаєчки у мене получилися. Трошки не дуже відносно отвору рівно, ну це також питання практики. Перший добре, інший погано, якось так. Ну, попри все, передня панель у мене готова. Ну, постільки-поскільки, можна було б виключитись, але ще покажу, що в мене вийде після войлока. А тоді вже Я думаю, буде на цьому все. І так, результат, який в проміжку між кінцевим і тим, що було. Взяв такий круг, в мене є пошкоджений, пошкодив, до речі, об ЦО 1500. В такому от він стані. Починаю терти і бачите, який він виходить. Такий, наче як срібна монета, яку викопав з металошукачем. Трошки змінюється. Тому я зараз 1500 шкурочкою пройдусь і тоді буду шліфувати. І так, друзі, шліфовка кругом нічого не дала, тільки очистила, тому я його відложив. Наждачкою 1500 почистив і на тому все. Ну і ось мій кінцевий результат. Як ви можете бачити, це задня сторона, а оце отака передня сторона. Я вже напаяв. І кінці он готові йти до підключення. Отак в мене це все діло вийшло. Буде воно кріпитись під верх. Отак і отак буде воно стояти. Ну і, власне, зараз ми подивимося. <clears throat> Отак воно все. Це запітано зараз воно від тестера. Хватає напруги тестера для того, щоб це все світилося. Ну так, це будуть робочі кнопки, які будуть працювати на зброс і на відкривання. А це блокуючі кнопки. Ця блокує цю, щоб вона не працювала. А ця блокує цю, щоб вона не працювала. Червоним, звісно, світиться, сигналізує те, що кнопки не працюють. Ну, от якось так. Просто. І думаю, що буде надіжно. Моя задача виконана. Осталося піти змонтувати. І на цьому все. Отак воно виглядає все. Отак воно є. Перша моя практика у травлінні закінчилась отаким от результатом. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, можете ставити дізи. Ваше право. А я на цьому з вами прощаюся. Усім миру, усім добра, усім радості і до наступних зустрічей.